Анатолій – це не просто спортсмен, а справжній приклад сили, витримки та пристрасті до паверліфтингу. Завдяки наполегливій праці та відданості тренуванням він досягнув вражаючих результатів у світі силових видів спорту. Його шлях розпочався з бажання випробувати свої фізичні можливості. Але з часом це переросло у професійний спорт. Анатолій здобув численні перемоги на національних та міжнародних змаганнях, ставши натхненням для молодих спортсменів. Досягнення: багаторазовий чемпіон України з паверліфтингу, призер міжнародних турнірів. Відомий своїми рекордними підйомами в присіданнях, жимі лежачи та становій тязі. Його секрет успіху – постійний розвиток, дисципліна, правильне харчування та прагнення долати власні межі. Анатолій продовжує тренуватися, мотивувати інших та представляти Україну на світовій арені. Його історія – це доказ того, що наполегливість і віра в себе можуть привести до вершин.